Сторінка п'ятдесят четверта, параграф дев'ятнадцятий. Бронзовий вік на українських землях. Населення бронзового віку. У мідно-кам'яний вік у різних регіонах земель сучасної України спосіб господарювання мав свої особливості. У лісостеповій зоні люди віддавали перевагу землеробству, а в степовій – скотарству. У бронзовий вік ці відмінності поглибилися. Мешканці лісостепу облаштували постійне поселення та обробляли поля пшениці, ячменю, вирощували овочі та фруктові дерева. Люди, які мешкали в степу, займалися скотарством. Кількість їхньої худоби – коней, корів, волів, овець і кіз – ставала більшою. Вони переганяли її двічі на рік на зимові та літні пасовища і переселялися слідом за тваринами, пересуваючись на великих возах, запряжених волами. Археологічні культури бронзового віку. Люди бронзового віку, що жили на теренах України, не мали писемності, тому про них ми дізнаємося завдяки дослідженням або зі свідчень їхніх сусідів. Археологи називають ці спільноти за назвами археологічних культур, що змінювали одна одну: ямної – середина четвертого-третього тисячоліття до нашої ери, катакомбної – третє тисячоліття до нашої ери та зрубної – вісімнадцяте-дванадцяте століття до нашої ери. Назви цих культур пов'язані з типом поховань, відповідно в ямах, катакомбах або зрубах під великими земляними насипами, курганами. Усі ці люди були скотарями. Люди бронзового віку. Нащадки скотарів, які у бронзовий вік розселилися з причорноморських степів на нові землі в Європі та Азії, мали чимало спільного, зокрема мову. Від цієї давньої мови походять більшість сучасних європейських і частина азійських мов: німецька, англійська, литовська, грецька, українська, польська, гінді, фарсі та інші. Ці мови називають індоєвропейськими. Для позначення цієї спільноти в давні часи вживають умовну назву індоєвропейці. Це були войовничі племена, що не затримувались довго на одному місці. Їхнім основним заняттям було скотарство, переважно конярство. Також вони винайшли найшвидший для свого часу засіб пересування – колісницю, у яку запрягали коней. Колісниці мали легкі колеса зі спицями. Раніше колеса були суцільними. Їх використання дозволило здобути воєнну перевагу над сусідами. Люди бронзового віку вірили в існування багатьох богів. Одним із найголовніших був бог грому та блискавки – грози. Можливо, це пов'язано з тим, що в степах гроза – це і джерело життя, і смертельна небезпека. Від удару блискавки степ легко спалахує, і полум'я поширюється дуже швидко. Тому гніву цього бога боялися та намагалися його задобрити пожертвами. Люди спалювали м'ясо свійських тварин, щоб дим сягнув неба, де за віруваннями мешкали боги. Також ці спільноти поклонялися сонцю. Вони вважали, що сонце пересувається небом у золотій колісниці. Крім того, усі люди бронзового віку мали схожу соціальну структуру, міфологію та вірування, елементи культури. У них панував патріархат тощо.
Цікаво знати, мешканці степів займалися скотарством, тому вживали багато м'яса та продуктів тваринництва. Проте люди не відмовлялися і від землеробства. Поблизу своїх тимчасових поселень вони обробляли невеликі ділянки. Землероби також розводили худобу, але в меншій кількості, ніж скотарі. Міф про першого воїна. Якось боги подарували чоловіку багато худоби, проте її вкрала триголова шестиока змія. Чоловік звернувся по допомогу до бога грози, і разом вони знайшли печеру, де мешкала змія, перемогли її та повернули худобу. Цей чоловік став першим в світі воїном.